Всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в парку лісі 24 години. Це Аня, Давид. І зараз ми покажемо, як ми тут розташувалися. От так, у нас там є банани, такий карімат. І зараз ми підемо шукати гриби або, не знаю, якісь ягоди. Тут є багато білочок. Зараз ми будемо дивитися на це місце. Та, ми горіхів не взяли. Зараз ми будемо дивитись на наше місце. Там наше таке. Там. Так. Помаленьку спускаємось. У нас є тут така міні-річка. В принципі, ми можемо процідити воду, якщо захочемо пити. Бачите, вона не дуже прям така мутна, але в нас немає з собою бутилок. Хіба що ми попросимо нашого діда або нашу двоюрідну сестру, хай вона нам принесе. О, тут дуже той, а я ще в джинсах нових. Головне, щоб не запачкалась. Так, дерево це не дуже тримаюче. Так. Не знаю. Ну добре, пішли. Я зараз буду переходити цей міст. Оцей. Ну, добре, не міст, а з телефоном. Я переживаю. До срачки. Ух. Я на іншій стороні. В принципі, тут можна проходити ще через оце, бо тут дуже вузька дорога. Але ми пройдемо через оце. Воно дуже хитається. Так, добре. Зараз я вертаюсь добре на другу сторону. І я гляну, чи нема грибів і малини, можливо. Так, по дорозі. А, мені болото попало в той тапок. Зараз по дорозі туди, в іншу сторону, тобто від місточка туди, ми йдемо шукати малину та й показувати вам дорогу. Тут є горіхи, бо тут багато білок. Тут дуже класно. Так, все, зараз ми йдемо вже шукати. Головне, щоб я не засрала свої штани. Ото буде. Люди тут ходять дуже рідко. Ми зараз підемо в ту сторону. Тут є такі дерева. Ми не знаємо, чи будемо розпалювати костер, бо в нас нема ні лінзи, ну, типу, всі способи мінус. Так. 29. Але чого воно червоним кольором? Ну добре, потім все вернемося. Ось так тут.
<laughs> Так. Так, сильно від нашого місця не відходимо. Пішли глянемо туди. Я нагадую, що це парколіс. Тобто тут і люди деколи ходять, але рідко. Так. Ну, це, напевно, для кострів. Десь тут, походу, мають бути гриби. Ви знали, що багато в лісах і парках є такі штучки, їх лопаєш і вони вибухають. Типу як бомбочка. Добре. Тут нічого немає. В принципі, не насмічено. Так, тут щось кроваві сліди, нібито чи що.
Який ти великий уголь? Не уголь, Аня, блін.
Так, пішли. Так. Ми трошки далі вже прийшли від нашого місця. О, тут таке болото, це поки що ми тільки усвідомлюємося. Може зайти туди чи піти туди?
О, ще один туалет.
О, мені здається, чи там є міст. Може, та, пішли туди.
Да, майданчика.
Підписуйтесь на канал та ставте лайки. А зараз ми йдемо кудись йдемо. Тут є якісь пеньочки. Зараз переверну камеру. Так. Тут є кусочки грибів, значить, це означає, що гриби в цьому парку лісі є. Там якісь бутилки від води. О, ще всяке таке.
Я дуже хочу пити вже.
Столик чи це лавка? Я не знаю. Так, добре.
Напевно, столик.
Да. Напевно, зараз ми подзвонимо нашому діду, який нас сюди проводив, щоб він нам заніс води. Ми вип'ємо воду і попробуємо перепитати воду з річки. У нас зараз маленька перерва. Я дала Ані 50 гривень, вони йдуть купляти води і ще якісь, не знаю, чупа-чупси. Так, поки вони пішли, зараз я покажу вам, що тут є. Так, у нас є банани. Добре. Палки це, щоб ми були добре спирались об них. Там ще якийсь дуб, ми його ще не побачили. Так, там ще якісь гаражі є, але це далеко від нас, ми туди не будемо йти. Такий каріматик ми взяли. От вони вже підбираються. Ну, добре. Вернуться покажу. Це буде не зовсім 24 години, бо прийшли ми в першій годині. Вже третя, тобто ми вже тут 2 години. Ми будемо тут до 9 вечора. Десь так. Вже починають гризти комарі. Я не знаю, де вони є. Їх дуже довго нема. Зараз у нас маленький перекус льодиками такими.
Допиваємо і знімаємо. Так, ми купили води, нам ще трошки допити і будемо проціджувати воду з озера. Подивимось, чи зможемо.
Дарина.
Так, во, бутилка.
Та, я тобі зараз ту палку викину.
Йдемо до річки. Будемо проціджувати. Так. Отут ми вже. Давид буде набирати, бо я знімаю. Угу.
Але пити з неї будуть всі, щоб ти не бридилась.
Окей. Чуть-чуть. Все? Покажи скільки. Прекрасно. Давай, закривай і. Ось у нас є води. Ви ж самі бачили, що я не брала. Вона просто чистейша. У мене задня камера краще працює, зараз переверну. Ви ж самі бачите, що вона чистейша. Так, ми знайшли якусь банку тут Кока-Коли і перелили з тої банки в цю банку. Зараз будемо проціджувати. У нас вже 5-та година вечора. Ми вже зараз будемо збиратись. Того, що починають налітати комари. Ще так. Не дуже той. Ми зараз прибираємо і йдемо. Так, ми йдемо, тому що нам мішають люди, які сюди прийшли. Ми їх обминути камерою не зможемо. Тому зараз вже 5-та вечора. Ми мусимо йти. Всім па-па, ми вже йдемо. Провели ми тут 5 годин. Ні, ми просто з палками ходимо, щоб спиратись. Па-па.